Вітаю на каналі Нумо вивчати. Невеличке відео, в якому ми розглянемо 10 складнощів з радіодиктанту національної єдності, що ми його писали 25 жовтня 2024 року. Хто не писав з якоїсь причини, але хоче написати, будь ласка, у будь-який день введіть у пошук цю назву і пишіть. Хоч не хоч, складний прислівник, який треба запам'ятати. Там два дефіси, як де-не-де, пліч-опліч. Коментатор. Під впливом російської мови, можливо, хтось написав 2 М. Це неправильно. Зазвичай ми не подвоїмо. Акумулятор 1К, колектив 1Л.
Багатство. Чується «ц», але ніяких спрощень чи змін у буквосполуці ТСТ за правописом немає. Агентство, багатство, братство. Так і пишемо.
Буквені нарощення. Найскладніше, мабуть, у цьому відео. Мається на увазі 1960-1980. Нарощення «ті» пишеться через дефіс. Між числівниками ставиться тире, позначення часових меж. Зверніть увагу, тире – це рисочка довша, ніж дефіс, це має бути видно. І за порадою редакторів вже, а не правопису, «ті» пишеться один раз у таких випадках. Я думаю, що так і буде написано у тому тексті, що його опублікують 28 числа. Упізнавали з півслова. За старим правописом жодних проблем, півслова завжди писалося разом. За новим правописом, якщо мається на увазі половина, то пишеться окремо. Наприклад, написав півслова. Можна замінити словом половина, половину слова. У такому випадку півслова пишеться окремо. А інша ситуація – сказати півсловами. Дивимося у словник. Півслово – це окреме поняття, означає натяк. Тобто сказати не половиною чогось, а сказати натяками.
Тому сказати півсловами, півсловами разом. Упізнавали з півслова, півслова разом. Тати мами через дефіс, бо це близькі за значенням слова, що передають єдине поняття – батьки.
Гулагівський. Пишемо малими буквами, хоча сама абревіатура ГУЛАГ чи то вся великими літерами, чи частково, чи правильно її переклали українською мовою, чи неправильно, то все окрема розмова. Гулагівський малими буквами. Примусово бадьоре. На 5 сторінках правопису маємо купу правил про складні прикметники. Обирайте, яке подобається. Мені сподобалося оце. Утворені з двох прикметникових основ, примусовий та бадьорий, які називають поняття з уточнювальним змістом. Бадьорий, який примусово бадьорий. Пишемо через дефіс. Танго пишеться і читається з Г за новим правописом, за старим правописом. Я вважаю, що це неправильно, що авторка змусила диктора читати танго, транслюючи на всю Україну свою авторську позицію з цього питання. Правильно танго. І слово засланчий, може хтось написав і засланчий, як почув. Просто дивне. Воно чи то застаріле, чи то ненормативне, чи все одразу. У словниках його немає, а у словниках 30-х років є схожі слова повстанчий, охорончий, але ж ними ми зараз не послуговуємося. Просто хочу зазначити, що воно дивне і його немає де перевірити. Дякую за увагу. Кому цікаво відео окреме про розділові знаки, напишіть у коментарях, зроблю після 28 жовтня. Зараз не хочу ганьбитися, авторка над нами познущалася, там багато розділових знаків. До зустрічі!